Сьогодні пройдуть послідовні дитячі старти на дистанціях 100 та 500 метрів.
I want you so, you are my cure, my living doll, perfectly pure. Sometimes I need someone like you. Sometimes I just don't have a clue. I don't need anyone, need anyone, need no one to tell me right or wrong. What have you done? And now we run, we run, we run, we run.
Ходімо, я покажу вам, як виглядає стартове містечко цього року. Тут знаходиться зона нашого спортивного партнера Puma Україна. На їхній локації можна зробити брендування футболок, також нанести прикольне тату, можна придбати класні новинки із знижкою 30%. Із новинок цього сезону представлений класний яскравий батут для дітей. Тут представлений наш новий партнер Bandit Socks. Дуже класна локація, на якій ви можете ознайомитися із шкарпетками, які були розроблені спеціально до цього заходу. Також спробувати на зоні за донат виграти шкарпетки безкоштовно, а також додатково задонатити і придбати класну нову колекцію. Разом з Bandit Socks була розроблена нова класна модель спеціально до цього заходу. Всі кошти з продажу цих шкарпеток та гольфів йдуть на наш спільний збір на незламні. Наш постійний партнер у Львові, інтернет-провайдер Linkcom, забезпечує інтернет-підключення для всіх учасників в стартовому містечку, а також надає можливість підзарядки ваших гаджетів.
Трошечки забув додати еліт, бо всі шляхи були вітати. Є еліт також на день змагань. Подарують вам надзвичайну амортизацію і дуже крутезну.
Розкажіть, будь ласка, що тут у вас відбувається?
Доброго дня. Отже, в нас тут є зона відпочинку, і де можуть діти та дорослі відпочити, пройти квест за допомогою наших дівчат. Вони проходять квест і можуть отримати подаруночок з поштомату. Як дорослі, так і діти. Також у нас є фотозона, де можна зробити і отримати одразу миттєве фото. Тому приходьте.
Клас, дякую. Цього року ми продовжуємо серію безбар'єрних марафонів та напівмарафонів. І саме у Львові наше стартове містечко повністю до цього адаптоване. Ви бачите, є намет Baby Corner, в якому ви зможете переодягнути та погодувати ваших дітей. Також представлені зони, Pet-friendly для ваших тварин. В межах стартового містечка будуть працювати перекладачі жестової мови на сцені, а також біля пункту безбар'єрності. В межах нашого містечка представлений наш партнер «Інші українське кафе». Ходіть, подивимося, що в них. Вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чим ви будете годувати?
Сьогодні будемо годувати і відновлювати всі жирки, білки, вуглеводики нашими дурнами, нашими перекладинцями. Буде сир, будуть гриби, буде обов'язково бекончик посередині, десь огірочки. А що йде саме, ну вже як прийдете, дізнаєтесь.
Клас, дякуємо. Тут розташований наш партнер Карлсберг 0, який проводить активності протягом всього дня. Також завтра у неділю всі учасники на фініші дорослих дистанцій будуть отримувати семплінг від партнера. Давайте дізнаємося, які умови активностей. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, які умови отримання у вас пива?
Добрий день. Потрібно підтягнутись 5 разів, отримуєте одне Карлсберг нульовка, якщо 10 – 2 і 15 – 3.
Ми знаходимося в стартово-фінішному коридорі. Саме зараз волонтери готуються до дитячих стартів. В цій зоні будуть видаватися медалі всім фінішерам. В фінішній зоні також представлений намет від нашого медичного партнера Medicover. Всі учасники на фініші отримують воду від нашого постійного партнера Моршинська, а також харчування від мережі магазинів «Рукавичка».
Увага!
Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing.
Сьогодні ми з вами допомагаємо тим, хто щодня крізь біль іде до відновлення. Я дякую кожному з вас, хто біжить, хто вірить, хто біжить ради цих людей, які цього потребують. Тому що разом ми сила, разом ми непереможні. Слава Україні!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт!
I wish I was a pop star. Wish I could see the future. I wish I had brown hair sometimes to sit
Це Нова пошта Львів напівмарафон.
so I could take better. Then I could drive fast cars like yours and forget where all the clocks are. Stop wishing your life away, 'cause I've been wishing my life away. And when I was younger, it felt like a lifetime, but I don't care about halfway. Stop wishing your life away, 'cause time goes fast like a runway. But I shouldn't fake it, I just wanna make it. I wish I was a, I wish I was a.
Was it the other way? Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking hazel? Was it the other way? Was it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my TV, but we don't have to watch that, no. I'll turn off the radio. So won't you pick up? Then we can link up. It's not a hookup. Don't think about it too much, too much. You just need to pick up, then we can link up. Don't think about it too much, too much. Don't think about it too much, too much. Don't think about it too much, too much, too much, too much, too much, too much. Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking hazel? Was it the other way? Was it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my TV, but we don't have to watch that, no. I turn off the radio. So won't you pick up? Then we can link up. It's not a hookup. Don't think about it too much, too much. You just need to pick up, then we can link up. Don't think about it too much.
Скажіть, як вам дистанція?
Поки що дуже гарно, без горинки.
Ви з якого міста?
Місто Києва.
З Києва, нічого собі. Приїхали підтримати незламних на Personal Best.
Ну да. Львів. Да, будемо пробувати, я не знаю, буде щось пейсер. Має бігти по 5, а біжить по 4:40.
Персинг.
Наскільки вистачить, не знаю. Але Львів супер. Не жарко, зелено, пахне.
Ну,
Прекрасно.
а я щось уже здох. Ми по скільки біжимо? Там десь по 5 минут ковиляю. А вже капець. А пробіжав всього 2 кілометри, 2,5. Ну і що?
Traveling in a freighter combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, "Do you come from a land down under, where women glow and men plunder? Can't you hear the thunder?
You better run, you better take cover.
Оце саме тяжче, коли куча там, от десь куча там, і от большая куча там, а ти один, а ми вдвох біжимо. Як дистанція?
Огонь! Поки тяжко. Сподіваюсь, що розбігаємось трошки.
Ось маленька підтримка. Газує. Водичку роздають. Ось уже чемпионы бегут. Пес, что я постоянно в таку авантюру региструюсь? 21 километр. Я хоть это отдохну немножко. А то все бегут быстро. А я делаю вид, що я оператор. І мені обов'язково треба зупинитись, щоб поснімати людей. Всі бистрі такі, капець. Дивіться. О, п'ятюню дають. Дивіться, о, мотивую, мотивую.
І молодчинки!
Ура! Давайте п'ятюню! Я не знаю англійський, но название мені нравится.
Фантастично. На перемогу, туди.
Лише вперед. П'ятий кілометр. Я вже трішки відновився і можна вже біжати, бо я щось в началі полетів кудись по 4 минути. Ну, понятно. Мозгов нема. Зараз відновився. По 5 минут поковиляю. Все, поїхали далі знімати інтерв'ю.
I've been waiting since Sunday, Monday.
Скоріш за все, десятка біжить, дивіться. Ну, конечно, там амбасадор он біжить. Руслан, давай, давай, давай! Пролетіла десяточка. Перші лідери. Це тут скак.
З кайфом! Дивишся на людей з 3:30 і хочеш встати поклонитись.
А ми-то нічого себе не пальцем роблені, 21 біжим, да?
Перший раз в житті.
Перший раз в житті.
А ще на тренування не біг. На характері.
Да. Дивіться, скільки людей. Оп. Це десяточка біжить. Це 21 біжить уже. Чи тренуватися і тренуватися треба, звісно. Тому що ми пуми, но без тренувань. О, всі махають, всі. Давайте хоч хтось п'ятюню мені отоб'є. Ніхто не відбиває п'ятюню. Ні, відбили, відбили. Ура! Скільки їх? Нічого себе, більше, ніж 21 бігуть. Дайте п'ятюню! Дайте п'ятюню! Ура! Не повторюйте моїх помилок. Отак. Не треба біля соска крепити оцю булавочку.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили пробігти марафон?
Підтримати Збройні Сили України і спробувати свій результат, на який підготувався за короткий проміжок часу від травми. Довольний результатом через те, що це нові тапки від Puma, які спробував саме сьогодні, і вони дійсно валять.
Траса досить хороша, в принципі, якщо незважаючи на цю ділянку з бруківкою, то можна віднести її до одної з швидкісних. Біглося, в принципі, непогано, погода також сприяла цьому. А сам біг, ну, склався такий більше тактично, бігли більше не на результат, а на місце.
Ну, траса, як Роман казав, дуже хороша. Це, що перша половина донизу, далі горку трошки, це ми враховували. І через те, що трошки в горку на фініші було складно боротися з Романом. Але я радий, що вдалося прибігти другим.
Траса хороша, швидка, але забагато бруківки зробили в порівнянні з іншими роками. А так класно. Я думаю, що у Львові одна з найкращих трас на 10 кілометрів точно.
Ні, ну, враження по трасі як завжди у вас класні, ці волонтери підтримують як треба. Ну, а так важко бігти просто.
А я не знаю результат, я без часів бігаю, а табло на 21, тому не знаю наскільки, але я старалась на максимум. Хоча розуміла, що брусчатка трохи з'їсть у мене часу. Бігла всю дорогу сама, через те скучно, не було напарника. Але все класно. Води стільки багато, що я вся скупалася.
Хочу скористатись нагодою. В першу чергу подякувати організаторам. Нарешті у Львові більш-менш по рівній трасі провели півмарафон. Звичайно, найбільша підтримка – це всім захисникам вітчизни від Збройних сил України до поліції, Національної гвардії, прикордонної служби і Служби безпеки України. Всім вам низький уклін.
Водички дай.
Ти живий, розкажи.
Я так рада.
Розкажи, будь ласка, враження від траси, перші з цими
Траса важка, жарко. Ну, я старався.
For any amount of people. Doesn't matter if you're playing in a club, if you're playing in a hall, if you're playing in the streets at a carnival, you create the scene that's happening. You can make people dance with what you do.
Я очень довольна, организация на высшем уровне. Хорошая трасса, быстрая, погода отличная. Ну, короче, много эмоций. Я счастлива. Ну, что попала на такой старт. И что есть в Украине, ну, что начали проводить такие старты в Украине. Ну, спортсмены очень довольны.
Я насправді у Львові бігла тільки 10 кілометрів колись дуже давно, тому траса для мене була така сюрприз, можна так сказати. Ну, я не скажу, що вона дуже легка, особливо бруківка вибиває, як ви бачите, бруківка мокра зараз, дуже слизька, особливо на поворотах. Але бігла нормально, трішки з компанією, трішки без, а по фінішам довелося згадувати спринт, <laughs> молодість.
Половина дистанції вже є, а в мене вже пульс 183. Так, красиво.
Хто біжить, той молодий, бляха-муха.
А ну скажіть, уровень у вас нормальний, я дивлюсь. 19 кілометр, а я вже все. Останній кілометр.
Помираємо потихеньку.
Як останній кілометр?
Супер. Чуть поколює, але нормально.
Як останній кілометр?
Важкувато.
Важкувато.
Звісно.
О, останній кілометр лишився, бачите? Останні метри такі важкі, всі мотивують. Фінішний ривок. Щось фініш дуже довгий. Скільки може бігати? А ну, пітюню хтось отоб'є? Ніхто не. О-о-о. О. Ну а що мені робити ще? О! Ось вам і фініш.
Номер 965, Дачуки Дарсанія. Фініш.
Все, есть.
Я на минулого місяця в Токіо марафон бігла. Перед тим бігла минулого року в Бостон, ти ближче, Яна, ти ближче. Що ми знаємо, заради чого треба боротися, тому що ви є наші герої, ви є наші лідери. І для мене велика честь сьогодні стояти разом з вами. Я бажаю всім нам твердості. Насправді цей марафон і ця ваша дистанція – це найкрутіша дистанція. Це є дистанція номер один сьогоднішнього марафону. Ви круті, Львів вас любить, шанує і поважає. Слава Unbroken, слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо! 3, 2, 1, старт! Забіг підтримки, дистанція 1 кілометр. 3, 2, 1, старт! Вперед, друзі, летіть! 5 кілометрів, Нова пошта Львів, напівмарафон. Поїхали!
Сьогодні я біг зі студентами. Вважається дуже важливим залучати власне молодь до занять фізичною культурою і спортом. Це дуже приємно. Сьогодні ми почали з студентської милі. Ну, якби у нас не трохи не миля вийшла, бо 3 кілометри бігли. От, але назва символічна. В плані організаційного комітету я не те, щоб вами задоволений, я від вашої команди в захваті, ви великі молодці. Сьогодні всі внески, які люди оплатили, вони всі підуть на реабілітацію наших військових. Це дуже цінно. І, власне, ми маємо створювати певні цінності в цьому суспільстві, рухатись вперед і показувати всім приклад здорового способу життя. Адже спорт – це дуже класний мотиватор, мотиватор бути разом, мотиватор бути здоровими.
Нова пошта Львів напівмарафон офіційно завершено! Це був потужний масштабний захід, який зібрав майже 5000 учасників офлайн. Ми дякуємо кожному, ми дякуємо нашим партнерам, учасникам, волонтерам, всім, хто доєднався до цього заходу. Ми чекаємо вас на наступних стартах. Слідкуйте за нашим календарем.